п'ятнадцятого травня у Миргороді відбулося чергове засідання Координаційної ради з розвитку підприємництва. Цей дорадчий орган вже не перший рік активно працює у межах міської територіальної громади, сприяючи розвитку малого та середнього бізнесу. У центрі уваги сьогодні два важливих питання. Перше – співпраця з громадською організацією «Екоклуб» щодо створення муніципального револьверного фонду. Його завдання – підтримка енергоефективних заходів для бізнесу через механізми енергосервісних контрактів. Друге питання – підготовка до цьогорічного конкурсу бізнес-планів. Цей конкурс реалізується в межах програми розвитку підприємництва громади та спрямований на відбір інноваційних ідей, які отримають фінансування з бюджету.
Хочемо ще раз обговорити на координаційній раді, визначити правила цього конкурсу, можливо, будуть якісь пропозиції щодо змін, для того, щоб найближчим часом оголосити проведення цього конкурсу. В бюджеті на сьогодні закладена більша сума, якщо раніше це було п'ятсот тисяч на конкурс бізнес-планів, в цьому році закладена сума сімсот тисяч на конкурс бізнес-планів.
У дві тисячі двадцять п'ятому році планується оновлення умов участі, можливе підвищення суми допомоги на умовах співфінансування, яка раніше не перевищувала п'ятдесят тисяч гривень. Пропозиції, напрацьовані під час засідання, будуть оформлені протоколом, а остаточні рішення затверджені на сесії міської ради. Миргородська громада продовжує курс на підтримку ініціативних підприємців, інновацій, енергоефективності та зайнятості населення.